Все ж таки хотілося показати вам магніт у, е, на роботі. Ось, наприклад, беремо ось таку вишивку, як в мене є, бачите? І зараз на неї прикріпимо один з цих магнітів. Ну, нехай буде це. І той, і той прикріпимо. Ось, зараз візьму неодимову частину і прикріпимо. О, бачите, дуже добре тримає. Спробуємо голку намагнітити. Дуже добре магнітиться. Може, ножиці потримає? Так, і ножиці також мої ці щипчики тримає. Хоча вони не з легких, тобто усе добре-добре магнітиться. Бачите? Давайте ромашку спробуємо. Зараз візьмемо ромашку і зробимо те саме. О, бачите, як красиво квіти на квіти, на квітах виглядають. Також усе, усе магнітить. Добре. Спробуємо листочок, щоб воно потримало. Зараз. Щоб магнітик потримав листочок паперу. Ну, один це буде дуже просто. Складемо його у багато-багато без проблем. Бачите? Без проблем і ще є ресурс, може і так потримати. О, бачите? Все добре тримає. Кому треба магніти, пишіть мені у приватні повідомлення.